Навчальна евакуація розпочалася з сигналу пожежної сигналізації. Персоналом школи була організована евакуація учнів з будівлі. Всі учні та педагоги за сигналом тривоги одягнули ватно-марлеві пов'язки та швиденько покинули будівлю. Потім вчителі перевірили наявність учнів, які вишикувалися на стадіоні, що знаходиться вже на безпечній відстані від будівлі.
11 Б клас, 12 учнів, виховної, 12 присутні, всі вчасно евакуйовані зі школи.
Сьогодні у школі Апостолівській четвертій традиційно проходить День цивільної оборони. Сьогодні ми з вами відпрацьовуємо практично команду «Пожежа». Я хочу сказати, що ви організовано, дружно, спокійно евакуювалися зі школи за 3 хвилини. Молодці!
У ході переклички з'ясувалося, що у школі ніхто не залишився, а час навчальної евакуації дітей становить близько 3 хвилин, що не перевищує необхідного нормативу. Після евакуації всіх запросили в навчальні класи, де на учнів чекала пізнавальна бесіда стосовно надзвичайних ситуацій. Підводячи підсумки, можна з упевненістю сказати, що викладацький склад і школярі успішно впорались із завданням.
Сьогодні в Апостолівському районі відбувається День цивільного захисту. Всі школи задіяні для проведення цього дня. Кожна школа в індивідуальному порядку проводить відпрацювання тих чи інших елементів дій у різних надзвичайних ситуаціях. Нас запросили до 4-ї апостолівської школи. Були ми присутні, як бачили, і на відкритих уроках, коли діти знайомилися з небезпечними ситуаціями, з небезпечними чинниками різних надзвичайних подій в побуті та в громадських місцях. Після чого відбулася евакуація дітей за сигналом пожежі. В принципі, евакуація пройшла швидко. Видно, що цей елемент в школі відпрацьовується. Евакуація проведена згідно плану евакуації, який ми бачили, розвішені на кожному з поверхів школи.